Всім привіт! Вітаю вас на каналі Математика по-людськи. І сьогодні ми продовжуємо розбиратися з задачами з параметрами. Маємо урок номер 2 для того, щоб ви успішно розв'язали номер 22 на НМТ. Дивіться, я підбирала вам задачі з параметрами, і мені от попалося таке от рівняння попалося. Я спробувала його розв'язати, воно не є зовсім просте, я б сказала, складне, але тут так багато всяких таких нюансів, що я думаю, що якби ви з ними порозбиралися трошки і зрозуміли, як то воно все працює, то тоді ті параметри для вас стали би простішими. І тому все ж таки ми спробуємо розібратися з тим рівнянням. Я вам бажаю успіхів в подоланні тих всіх труднощів, які тут перед нами виникнуть. І починаємо. Отже, при яких значеннях параметра А рівняння має єдиний розв'язок? Рівняння показникове, на перший погляд нічого тут особливого нема, але отут є модуль. І от той модуль якраз робить всю погоду при розв'язанні такої вправи. <clears throat> Отже, спочатку треба відкрити модуль, тому я запишу х більше рівне за 0. Тоді перша система, друге рівняння в нас дістанемо 2, 8 на 2 в степені х плюс а помножити на 2 в степені х і мінус 6а і дорівнює 0. То є перша система. І друга система, якщо х менше за 0, то я дістану 8 на 2 в степені х плюс а помножити на 2 в степені мінус х мінус 6а дорівнює 0. То є друга система. Тепер помаленьку будемо розбиратися з кожною з них. Спочатку будемо розв'язувати першу систему. Отже, перша система у нас є отака. Як ми будемо її братися розв'язувати? Якщо х більше рівне за 0, тут я маю показникове рівняння, то, очевидно, я зроблю заміну. Тобто 2 в степені х дорівнює t. І тепер отут треба вияснити, яке має бути t. Тому що я маю обмеження, я маю х більше рівне за 0. Для цього пригадаю графік показникової функції, при якій основа 2 більше за одиницю, то я буду мати отакий от графік, який пройде через одиницю. І якщо х більше рівне за 0, то ця частина графіка мене не влаштовує. І y рівне t, отут воно є, воно перетне оцю частинку графіка, якщо t буде більше рівне 1. Тобто t більше рівне 1 – це дуже важлива умова, яка нам потрібна для того, щоб ми могли рухатися далі. Так, цей момент вияснили. Тепер я дістану 8t плюс АТ мінус 6а дорівнює 0. То рівняння лінійне, просто його розв'язати. T 8 плюс А, T винесли за дужки, дорівнює 6а. І тоді T дорівнює 6а поділити на 8 плюс А. Це моє T. Тепер воно має бути більше рівне 1. То я пишу 6а на 8 плюс А більше рівне одиниці. То звичайна проста нерівність, розв'яжу її. Більше рівне за 0. Тепер отут поспрощувати, то я дістану 5а мінус 8 на 8 плюс а більше рівне за 0. І тепер метод інтервалів. Тобто я маю поставити на вісь 8 п'ятих, і я маю поставити на вісь мінус 8. Так, 8 п'ятих зафарбоване і мінус 8 порожнє. Тобто я дістану отаку от змійку. І тепер буду мати а належить від мінус нескінченності до мінус 8 і об'єднати від 8 п'ятих до плюс нескінченності. В принципі, перша система готова. От вона має таку от відповідь, і ми з нею завершили роботу. Тепер треба розв'язати другу систему, а потім ми будемо якось їх докупи склеювати. Отже, беремося до другої системи. Так, маю другу систему. Ось вона перед вами. Тепер будемо дивитися, що тут. Очевидно, що оце друге рівняння. Також треба зробити заміну. Тобто я напишу 2 в степені х дорівнює t. І дістану тоді рівняння 8t плюс а поділити на t мінус 6а дорівнює 0. Але тут також треба вияснити, яким є t. І от аналогічні міркування вас приведуть до того, що ви виясните, що t має бути в проміжку від 0 до 1. Оце дуже важливе є також в другій системі. Так. Тепер далі оце квадратне рівняння треба розв'язати. Отже, я буду мати 8t квадрат мінус 6at плюс а дорівнює 0, t не дорівнює 0, очевидно. І тепер квадратне рівняння треба розв'язувати. Для нього я знайду дискримінант, то буде 36а квадрат мінус 32а. І тепер будемо розбиратися, що з тим всім робити. Отже, перша система має отакий от, має єдиний розв'язок при такому от а. Отут ви його бачите, а належить у цьому проміжку. Тепер для того, щоб загалом все рівняння мало єдиний розв'язок, то друга система На цьому проміжку, значить, не повинна мати розв'язок, а на проміжку від мінус 8 до 8 п'ятих, от на тому проміжку, вона повинна мати розв'язок. Тоді перша не буде мати розв'язку, а друга буде мати єдиний розв'язок. То фактично оцю от другу систему ми мусимо розглядати на проміжку від мінус 8 до 8 п'ятих. Але ми ще до нього повернемося. Давайте зосередимося на оцій системі і подумаємо, за яких а при t належить від 0 до 1, тобто при х менше за 0, наша система буде мати оця друга розв'язок. Так, отже, розв'язок має бути єдиний. То перше, що може бути, перше, що дискримінант може дорівнювати нулю. Тобто 36а квадрат мінус 32а дорівнює нулю. Коли це таке відбувається? Якщо я а винесу за дужки, в дужках буде 36а мінус 32 дорівнює 0, і звідси а дорівнює 0, або а дорівнює 32 36, якщо я скорочу на 4, то буде 8 дев'ятих. Так, отже, я маю два числа, коли а рівне 0 і коли а рівне 8 дев'ятих, і я мушу вияснити, чи буде мати система єдиний розв'язок, чи не буде. Але якщо а рівне 0, і я от сюди підставлю замість а 0, то я дістану, що t рівне 0. T рівне 0. Ну, t рівне 0 нас не влаштовує, тому оцей випадок ми викидаємо. Оце от значення а рівне 0 нам не підходить відповідь. Тепер а рівне 8 дев'ятих. Ну, якщо а рівне 8 дев'ятих, то розв'язок я буду мати 6а поділити на 16. І якщо я підставлю 6 і тут підставлю 8 дев'ятих, то я що буду мати? 8 і 16 я можу скоротити. Так, тут лишається 2, 6 і 2 можу скоротити, 3 дев'ятих, тобто дорівнює 1 третя. Ну, 1 третя належить проміжку від 0 до 1, тобто висновок при а рівне 8 дев'ятих. Оця друга система має розв'язок, і причому 8 дев'ятих не належить отому проміжку. Що це означає? Що при 8 дев'ятих перша система не дає розв'язку, а друга система має оцей один розв'язок. Тобто це є наш кусочок нашої відповіді. Так, але це ще не все. Тепер будемо рухатися далі. Якщо дискримінант додатній, тобто перший варіант ми з вами розібрали, тепер візьмемо дискримінант більший за 0 і будемо розглядати функцію y від t 8t квадрат мінус 6at плюс a. І тепер будемо розглядати той варіант, коли дискримінант більший за 0, але один із коренів, тільки один із коренів належить проміжку від 0 до 1.
То я буду мати як розміщену параболу? От я її побудую. Отут нехай в мене проміжок є від 0 до 1, то може бути отакий от варіант. От мій один корінь належить проміжку від 0 до 1. А може бути інший варіант. Інший варіант. Отут візьмемо 0 і 1. І парабола буде розміщена отак. Отут я маю оцей один корінь, який належить проміжку від 0 до 1. І тут маю той один корінь. І тепер треба з тими параболами порозбиратися. Для цього мені потрібно буде y від 0. Я підставлю отут от 0, то я дістану а. І ще мені треба y від одиниці. Зараз ви побачите, чому нам треба буде y від одиниці. То я буду мати 8 мінус 6а плюс а, тобто це дорівнює 8 мінус 5а. Так, тепер, отут дискримінант має бути більший за 0. То ми мусимо ще той проміжок, де дискримінант більший за 0, розглянути. Де тут наш той дискримінант? А на 36, а мінус 32. А на 36, а мінус 32 має бути більше за 0. Тобто я мушу на вісь поставити 0. І 32 36, то ми вже рахували, то є 8 дев'ятих. І якщо розглянути змійку, то я буду мати а належить від мінус нескінченності до 0 і об'єднати від 8 дев'ятих до плюс нескінченності. Отут мій дискримінант більший за 0. Так, і тепер повертаємося до тих наших малюночків. Отже, перший малюночок я буду мати y від 0 мусить бути менший за 0, y від 1 мусить бути, отут, бачите, для чого ми його рахували, більший за 0. Тобто, y від 0 то наше а, y від 1 то є 8 мінус 5а. І остаточно я дістану а менше за 0, і тут є а менше 8 п'ятих. Тобто а належить від мінус нескінченності до нуля. То є ота відповідь до першого малюнка. Тепер до другого. Тут я буду мати y від 0 має бути більше за 0, і y від одиниці, отут, от подивіться, має бути менший за 0.
Y від 0 – це є моє а, має бути більше за 0. І y від одиниці то є 8 мінус 5а, воно має бути менше за 0, тобто а має бути більше 8 п'ятих. Отже, в другому випадку я дістану а належить від 8 п'ятих до плюс нескінченності. Так, тепер спробуємо узагальнити докупи оці всі відповіді, оці всі варіанти відповідей, що ми з вами знайшли. Отже, друга система буде мати єдиний розв'язок, якщо а належить від мінус нескінченності до 0 і від 8 п'ятих до плюс нескінченності, і при а рівне 8 дев'ятих. А перша система буде мати розв'язок на проміжку від мінус нескінченності до мінус 8 і від 8 п'ятих до плюс нескінченності. Але ви пам'ятаєте, що у відповідь треба записати такий проміжок, щоб наше рівняння мало єдиний розв'язок. Отже, спільний кусочок є от у цих відповідях і в цій відповіді, котрий від мінус нескінченності до 0, він нам не підходить. Отже, ми мусимо почати тоді від мінус 8, від мінус 8 до 0. І далі від 8 п'ятих до плюс нескінченності, оцей кусочок є, він спільний для першої і для другої системи. Тому він нас так само не влаштовує. І ще буде окремо просто число 8 дев'ятих. І оце вже нарешті буде відповідь до нашого рівняння, до нашої задачі з параметром. Бачите, досить запутана задача, складна. Треба ті всі проміжки тримати перед очима, треба їх просто чітко записувати, виділяти, і як ви записуєте вже відповідь, це все мусить врахуватися. Ну, я згідна, що досить складно. На НМТ, очевидно, не буде такого тяжкого завдання, але спробуйте все ж таки розібратися в цій задачі, вона того варта. Якщо вам сподобалось, то поставте лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі!